Йоу, всім привіт, з вами знову я, Владик, і ми залетіли в Five Nights Tower Defense. Поки я всіх юнітів виставив і валю Hell Mode Endless 4, то можу поки трохи пошукати картини. Ось це той хлопчик, який завжди ходить плаче з четвертий. Це хто? А, це той, який на даху, но він не вбиває. Але падає з кривка дає. Це Nightmare Mangle. Але я знаю. Бо я дивився всі частини FNAF. Це якийсь триголовий Фредік, я навіть не знаю, хто це. Це Nightmare Фредді, він в мене був. Ну і це Найтмерка Чіка якась. Теж не знаю, звідки вона. Тут що? Тут немає такого. Тут є щось. Да, тут Nightmare Чіка. І все начебто. Так. Мені оці глюки не треба. Фазбер вийшов. Тут що, Nightmare Мангл, триголовий цей. Добре. І ще дійдемо до бага. Nightmare Фредді. Фазбер, кстати, обычный. І якась ще така сама Чіка. Добре. Отут а що? Nightmare Фазбер. Ого. Отут кейс в нас. Тут Nightmare Balloon Boy, кстати. І Nightmare Фредді. Ой, як все лагає. Треба дивитися за записом, бо зараз викине. Я не хочу вже якийсь четвертий раз перезаписуватися. Nightmare Фазбер, Nightmare Чіка. Та й все. Може ще. Ну да, це ми звідси починали. Все, я все обійшов. Не знаю, звісно, як відкрити той кейс. Ще досі. І вже після цього раунду в мене буде 150 тисяч коїнів. Да-да, именно стільки, бо мені там не вистачало 600 якихось коїнів. 620 коїнів десь.
Ну, 600. Я навіть на 110. 103. 100. Скільки? А, на 1130 ну, переплатив. Біля мене тут Буся спить. Ну, хай спить. Я щоб не лагало, просто відійду сюди. Бо я ще знаю, ці глюки викине. Да, мене не викине, но запис викине. І я п'ятий раз не хочу перезаписувати. Це чорний оцей. Да? Да. Оцей такий вообще самий жорсткий. І це з нього, я так розумію, може випасти Corrupted. Ну, з кожного боса може випасти Corrupted. На якого шанс 0,6 0,85%. То мені здається, з нього має і випасти. Ні, не випало. Ой. А що це? Я застряв. Клас. Як мені вилізти? Добре, буду тут. Зато не буду бачити лагів. Лагів глюків. Біля ще й найтмерки, секретки і кого ще. Секунду. Тут такой самий найтмерки. А, лол, так я виліз. Треба просто від першого лиця тоді грати. Ну ладно, я все одно лишусь тут. Ну так. О. Не, ну я виглядаю прям як бог. З такой-то. Ого. Такой-то анімацією. Ну, я і є майже бог ігри. У мене вообще тут юніти одні з найкращих.
От в кого ви бачили кращих юнітів? Я от, наприклад, ні в кого. Ну, в ютуберів саме. Може, я просто дивлюся на тих ютуберів, но в мене порівняно з ними найкращі юніти. Ну, типу, в нього обичний It's Me Wizard, в мене ще It's Me Wizard. В нього сніговик прокачаний, а в мене його можна ставити тільки одного, а в мене Фазбер 2 на Shadow. А в нього на Пупс Nightmare. В нього тільки 5 слотів. Хто знає цього ютубера, то напишіть в коментарях, і я лайкну ваше повідомлення. Він і донатив туди, і в нього є свій магазин. Бос іде. А він що, ще хілиться? А, ну якби то це хелмот, то він і має хілитись. Бо це все в одному. Є, все додалось. Ми ще якби б Титанік презент дали, було б круто. Ну ні. Да, Буся? Спить біля мене ця котейка. Халюся, така котейка. Надіюсь, що вона не проснеться і не почне мене гризти. Ну, 76 хвиля. Поки що йде нормально. Маріонет Геймінг іде тут. Це типу як оці Ендо в першому. Які просто бігають по мапі та й все. Я їх і виношу по одній штуці з кожного виходу, так і тут. Це можна кудись підключити? Ні, не можна. Ладно. Ой, ось що зробив.
Я вже подумав, що запис пропав. Я буду за тобою дивитися. Попробуй пошукати нову програму для запису і протестую. О, Фредік на 3 мільйона. Я в шоці. Якщо він пройде, він мені знесе базу. Вони подумають, а зачем далі грати, якщо він не може, типу, навіть цього боса пробити? Він же ж далі не зможе пройти. Так, я не знаю, що з цим записом буду робити. Поставлю, наверное, його на стрибок, щоб коли я хотів стрибати, то я включав цей запис. Да, ми завалим цього Фредіка, ура. Я буду в шоці, якщо мені дадуть Corrupted. Ні? А, ні, він ще там розвертається. Та ні, там пупстерчика має його ще винести. Ну, да, є. Ну, все, наступного боса я не винесу. Тому продаю всіх юнітів. Ну, зустрічаємось уже в лобі. Ось я вже і програв. Тому зараз вертаюсь в лобі, і в мене є 150 тисяч. Плюс 3 ексклюзив пак 5. Так, 150 відео я вже все зробив. Я цього чувака переганяю на 120. Ні, на 111 відео. Пішли на трейд плазу. Corrupted мені не випав, що дуже жалко. Бо я б хотів Corrupted. Да, в мене є 155 тисяч. Може, я б Corrupted покупляв? Але як би то є скільки? 2440 душ. За 15. Виставляємо. Ну. 1, 5, 15 виходить. Це до них нормальна ціна. І да, в мене появилась Night маріонетка. Nightmare маріонетка. Чи Marionette Puppet. Одну секунду. Да, Marionette Puppet.
Це вообще вже за 100, а коштує 999 робоксів. А цей 2000. А, ну він і кіллер. Здається, він важко зачаровується, походу. Якщо на нього така велика ціна. Я просто всі ункомонки можу купити. Всі рерки. Всі епіки, всі міфіки. Майже всі секретки. Ну, секретки по нормальних цінах можу. Кстати, що тут по It's є? Ну, мої два на Bounded. Я вообще на Pumps Nightmare купив за 50. Тому продав за 150. Ну, а що мені? 100 душ навара. Пішли на більш якусь кращу трейд плазу, бо тут щось ніхто нічого не купує. О, залетів на якусь трейд плазу. Да, це вже нова трейд плаза. Да, це вже нова трейд плаза. Так, 2400 душ в мене є. Що тут є таке за 2400 душ? Corrupted за 3400, так би мовити. Ну, умовно. Цей на що, на Shadow? Хороша ціна. Цей має бути на Воскілер, а цей на Shadow, кстати. Занадто. А, ні, ось оцей за оці гроші. Глічит попит. Це що, Спрінгтрап? Ого. А як отримати Спрінгтрапа? Ці такий самий криса продає по моїй ціні. Значить, it's me, да? Хто за 75 поставив? Без зачара. Я в шоці. Такі низькі ціни на таких хайпових юнітів. Джекоенду на Візерет. Опа. Сніговик за 12 має бути на Венгенс. Ну, непогано, як для нього ціна.
Пупстарчика. Щіні десь ще було. Ну тут обична пупстарчика на Shadow за 750. Я б, конечно, купив, поставив замість своєї. О, купили. Ексклюзив пак 5. Ще от купили. Має бути 2700. Ой, 2400. Ще купили? Ні. 7 душ, і в мене буде 2500. Добре? Зараз буде. Мусічка. Я тебе шнуром не трогаю, ні, ніколи. Пупстарчика ще не обновилась. По пасу що тут? Майже не пройшов, кстати. Сім, да, мені треба душ. Да, мені треба сім душ, все. Сім. Ось. Є. Все, у мене 2,5 тисячі душ. Думаю, на такій хорошій ноті можна закінчувати це відео. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.